Доброго дня всім! Сьогодні розкажу про помідори високорослі. Про низькорослі вже були відео, ми розказували про сорти. Зараз про сорти будемо пізніше, а сьогодні покажу, як ми підв'язуємо, як ми пасинкуємо, як ми обрізаємо нижні листочки. Тут нічого особливого немає, ну про все по порядку. Бачимо, що в нас тут ось три ряди високорослих помідорів. Ну, тут бачимо, що зустрічаються такі і середньорослі, ну то не страшно, їх теж підв'язали, це дуже добре, що підв'язали. Ось забили кілочки. Ось кілочки в нас, правда, не всі дуже рівні, але тут їх штук 15, бачите, на одному ряду, на другому, на третьому. Позабивали їх, ці кілочки, і до кілочків поприв'язували шпагати. Ось один ряд, ось, і другий, тому що вони ж ростуть, тут треба підв'язати внизу і треба підв'язати уверху. Тому два ряди шпагата. Так понав'язували ось на стовпчики. Ось до другого стовпчика прикріпили, понав'язували, таку понамотували, щоб воно трималося, щоб не йорзалось туди-сюди. Ось, і таким образом аж до кінця. Ось так. Тут у нас багато різних сортів. І чорний принц, і хурма, і різні жовті, різні розові. Про все це будемо розказувати в наступних відео. Тут у нас рядом кавунці. Про кавунці теж будемо розказувати, як ми їх пасинкуємо. Зараз трошки покажемо ось на прикладі, щоб наглядно показати. Зараз знайдемо. Ось тут у нас є такі полосаті, жовті полосаті помідорчики. Це ми тут замовляли по інтернету. Ще не знаємо, які вони будуть, коли дозрінуть. Бачимо, що вже є якісь полосочки. Ось такий цікавий сорт. Бачимо, що вони трохи високорослі. Так, ось тут покажемо, як ми ось ці всі листочки до першої грозді. Тут перша гроздь, ось до першої грозді все ми удаляємо. Ось тут листочки, пасинки, щоб тут нічого не мішало, щоб була вентиляція, щоб провітрювало, щоб не хворіли помідорчики.
Тут беремо шпагат, ось кусочок шпагату, і тако сюди ось зачеплюємо так, і отак прокручуємо і накручуємо, прив'язуємо до першого ряду шпагата. Ось таким образом. Тут зробили клюшку, зв'язали, і він собі тримається стебло. Потім, по ходу, як воно росте, потрібно його так само зв'язувати ось і вверху. Ось так само в'яжеться вверху. А потрібно прокручувати, щоб воно теж не тако не йорзалося, не скобзалося, а зачепилося ось за гілочку, за листочок, не за гілочку, за листочок зачепилося, і воно собі буде триматися, нікуди не дінеться. І не страшний буде вітер, бо це на городі, на відкритому ґрунті, то тут будуть вітри, і воно вже не страшно, бо добре забитий кілочок, добре прив'язаний шпагат, один, другий, і вже воно нікуди не дінеться. Вже між собою вони пов'язані. І так ось всі ряди. Ось так. Тут йде капельний полив, поливається. Всі помідорчики поливаються, особливо зараз, коли така пекельна спека на дворі. Але ось вони понав'язувалися. Ось бачимо, тут хурма в нас така нав'язалася. Великі такі гарні помідорчики. Ну, ось так ми працюємо. Позав'язували їх, і вони понав'язувалися. Ось. І поливаємо, ухажуємо за ними і будемо чекати урожаю. Із цих помідорів ми будемо збирати насіння, а з того насіння вже будемо вирощувати розсаду на продаж і для себе, і на продаж. Ось так. Потім про сорти, які в нас є, які вони, будемо розповідати в наступних відео. На цьому буду закінчувати. Всім дякую, хто нас дивився, хто нас слухав. Всім здоров'я і до нових зустрічей.